Друзі, всім привіт! Зробимо обзор по ринку, подивимося, що тут у нас по позиціях, от, і що взагалі далі очікувати від крипто. Почнемо з бітка і потім пройдемося по монетах, які наразі в позиції. Отже, по бітку. Почну з місячного таймфрейму. Я в попередніх відеороликах говорив про те, що хотів побачити біток в район там п'ятдесяти трьох — п'ятдесяти одної тисячі для повноцінної корекції ось цього руху, який у нас почався з минулого року. І, в принципі, ми цю корекцію отримали, да? Тобто ціна прийшла в діапазон там п'ятдесят три шістсот шістдесят. Тобто для подальшого росту, в принципі, цього вже достатньо, і можна говорити про лонги. Єдине, що мене непокоїть, ось оцей от фітіль, який тут залишився, от, і його будуть забирати. Тобто, скажімо так, для розуміння, рано чи пізно біток все одно повернеться в район п'ятдесят три шістсот шістдесят. Питання, як він це зробить, чи він це зробить через гору, поїде вниз, чи він, можливо, там наступну свіча, да, наступний місяць прийде сюди от в рівень, да, тут п'ятдесят один, п'ятдесят одна тисяча прям закріпиться повноцінно свічкою, як має бути, потусить туди і собі потім вже поїде нагору. То я говорив і не раз, що я очікую сценарій такий більш в форматі, що йдемо вниз, да, йдемо вниз, ось так, да, тут може потусити трошки, повернутися назад, і вже звідси тут закріплятися над сімдесятью там двома-трьома тисячами, от, і вже тоді їхати там в район своїх там сто плюс. От, але знову ж таки, цей сценарій я очікую більше на, <clears throat> більше на осінь. От, а, у Недавно дивився відео, скажімо так, деяких трейдерів, то серед західних трейдерів є така а, приказка sell in May and go away. Типу, продавай в травні і <laughs> йди гуляй, коротше кажучи. От, тому подивимося, що це буде, як це буде. От, тобто я все ж таки, напевно, більше схиляюся до якогось походу вниз, але будемо дивитися, звісно ж, по факту, що в нас буде показуватися. Якщо ми говоримо з вами про місячний ар ес ай, то місячний ар ес ай, він же в такій зоні, скажімо так, доходить до такої зони перегрітості. От, про якусь дивергенцію говорити, ну, поки що зарано, але в цілому така невеличка локальна подвійна вершина, можливо, домалюють до третю, спустять вниз, коротше кажучи, на місяці. З того, що може говорити про шорт, це ось ця от залишена ліквідність. Плюс у нас дуже гарний флаг, який видно. От, і цей флаг, він потенційно відправляє ціну по бітку з місця його пробиття, от, навіть трошки вище, да, тобто в район ста п'ятнадцяти — ста сімнадцяти тисяч. Знову ж таки кажу, що очікую ці цифри ближче туди до осені. Перейдемо на тиждень. На тижні у нас, ну, все прям дуже непогано. Все прям дуже непогано, тобто і ар ес ай охолодили, і вроді <clears throat> не провалилися сильно. Що мене, скажімо так, трошки смущає на тижні. Момент перший, ми підходимо до пересічення по ар ес ай, і я не виключаю таку штуку, що може бути відбій від цієї лінії. Да, ось від цієї жовтої. Відбитися і поїхати трішки ще вниз спуститися. Трішки вниз спуститися, ось сюди до рівня дойти, да, п'ятдесят одна тисяча, тобто от в якомусь от такому от форматі, да, от, і звідти вже їхати вгору.
Плюс іще один момент, який є, у нас було таке доволі непогане падіння. Тобто тут відмалювалася така навіть подвійна вершина, яка вроді себе і відпрацювала, і все хорошо. Але було дуже таке, ну, злив був, коротше кажучи, да, два тижні тому. Просто злив. І виходячи з досвіду, от якщо такий злив, ну, він не перекривається якось, ну, нормально, таки, немає такого хорошого відкупу, це говорить про потенційну слабкість покупця. Тому, знову ж таки, я не виключаю таку можливість, що може розвернемося з поточних, якось сходимо, да, і потім нагору, а, або, можливо, якось ось так, да, домалювати і там трішки вниз ще спуститися, залізти там на п'ятдесят і от їхати далі. Тобто наразі бачу два таких сценарії. І, скажімо так, мені б хотілося, щоб були таких два сценарії. Але будемо дивитися, тобто, якщо біток він виходить за діапазон там сімдесят чотири тисячі, то, звісно, будемо лонгувати. Якщо виходить і закріпляється, це однозначно тільки, тільки лонг позиції. По дневки. ар ес ай у нас вже доходить до такої зони перекупленості. От і мені цікаво, що буде відбуватися далі. Тобто, якщо ми говоритимемо, там, наприклад, про фібу, да, таку, то, в принципі, ми вже отримали ідеальну корекцію оцього всього руху. І зараз от, найближчими днями, да, тобто я думаю, що навіть до кінця цього тижня у нас вже буде з вами повноцінна картина, що буде відбуватися з бітком, куди він буде взагалі далі збиратися, куди він буде далі їхати. От, тому поки що чекаю, поки що дивлюся. От, я ніяких, скажімо так, різких рухів не приймаю. Тому що у нас тут є і такий і симетричний трикутник, який вроді як пробили, вроді як повернулися назад ту фігуру, і може навіть якось тако тут гіб домалюємо. Ну, коротше, дуже багато чого може статися. Тому потрібно ще почекати для того, щоб прийняти рішення, скажімо так, остаточне і зрозуміти, куди буде рухати біток. А біток, як ви розумієте, він за собою потягне і весь інший ринок. Тепер пройдемося по позиціях. Ефір. Також давайте місячний таймфрейм глянемо. По місячному таймфрейму у ефіра. Знову ж, та сама історія. Залишили дуже гарний сипляк. Прям такий смачний, тому рано чи пізно ціна до своїх дві тисячі вісімсот також прийде. Що чекати наразі? Тут вже відмалювалася така невеличка подвійна вершинка, можливо, там домалюють третю. Тобто по ефіру я все ж таки очікую зниження. От, очікую зниження, хоча б, хоча б забрати цю саплю дві тисячі вісімсот, а по-хорошому взагалі спуститися дві тисячі п'ятсот. От, а я також не виключаю варіант, що якщо ми проходимо до дві тисячі п'ятсот і закріпляємось тут, то в принципі дорога там на дві тисячі, дві тисячі двісті вона відкрита, і можна летіти. От. По тижневі. Та сама історія, що і з бітком. Був гарний дуже пролив, і першим тижнем його не відкупили, зараз його другим тижнем пробують відкупити. Ну, дивимося, що з цього всього вийде. Тобто, зазвичай, якщо отакі червоні палки, вони відкупляються декількома, то це вже говорить про те, що у покупця сильонок не вистачить. Плюс у нас на ефірі на тижні така класнюча голова плечі, плюс вона вже підходить до пересічення з цією жовтою лінією. Тому я по ефіру очікую все ж таки зниження. Я дуже не виключаю, що можуть що можуть дати ще ось такий от варіант, да, дотягнути до там, три дев'ятсот і звідти якось там розвернутися і, наприклад, там піти вниз. Такий сценарій, я його прям дуже-дуже не виключаю. От. А можуть взяти з поточних, розвернути, да, і піти вниз. Давайте, хай він буде жовтим. І ще один сценарій, да, що все ж таки ми виходимо, так піджимаємось, пробиваємось і вже, відповідно, їдемо вгору. Але для такого сценарію, відповідно, нам потрібно що? Нам потрібно, щоб весь ринок, скажімо так, дивився в одну сторону. Літо, воно історично характеризується періодами такої в'ялості, такої не туди, не сюди. Тому я думаю, що ближче до осені, точніше восени, от там вже буде цікава історія, там будуть лонги, а зараз це все-таки діло більше корекційне, більше для накопичення. От. Тому поки що думки отакі. Переходжу на день. Ці історії я прибираю, щоб вони не заважали. Що у нас по позиції? Да? Тобто у нас був такий корекційний рух, тим самим домальовували другу вершину. От, вийшли за її межі, да, тобто зламали тренд. От, навіть зробили такий невеличкий як ретест. І вроді як у нас на днівці все навіть дуже добре себе показує. Наразі я ще не прийняв кінцевого рішення, що я буду робити з ефіром. Тобто стоп у мене стоїть тут три п'ятсот п'ятдесят, да, ось тут, тут у мене стоїть стоп. Я ще поки очікую. Тобто я ще думаю декілька варіантів. Варіант перший. Можуть зараз відмалювати, наприклад, тут голову плечі локально, да, спуститися там в район три двісті. От, і з такою історією, якщо на три двісті буде закріплення, да, якщо ми не повертаємося назад у фігуру, то я буду закривати позицію в міні-мінус або в безубиток. Да. Ось, ось така от історія може бути. Раз, і поїхали вниз. Тобто в мене наразі точка входу три тисячі вісімдесят один, здається, да? От якраз от супер. три тисячі вісімдесят один у мене точка входу. Тобто якщо ми входимо нижче, хоча б до три тисячі триста, стоп БУ і дивимося, що там буде відбуватися далі. Тобто якщо ми просто відбилися, якщо ми сюди дійшли, да, відбилися і починаємо їхати далі, це однозначно ретест, це однозначно набираємо лонги. Буде, буде їхати вгору. Якщо ми там прийшли на ретест, умовно, да, і ми провалилися назад у фігуру, да, і так от якось починаємо йти, то це той сценарій на дві тисячі п'ятсот мінімум, про який я говорив раніше. Тому наразі ще очікую. От, чому стоп на три п'ятсот п'ятдесят? Тобто, якщо ми виходимо до три п'ятсот п'ятдесят, у нас тут відмальовується перевернута така голова плечі, відбувся у нас ретест цього тренду, і відпрацювання буде йти якраз на висоту фігури. І це у нас От якраз от сюди, район три дев'ятсот. Тому, кажу ще раз, буду дивитися. Я не виключаю того, що якщо ми все ж таки будемо розвертатися, будемо йти вгору, да, от з поточних, то, можливо, я буду добирати позицію, буду, скажімо так, усріднятися і набирати ще один гарний шорт, тут, починаючи десь вже з району там, три дев'ятсот. Тому що реакція тут буде в будь-якому випадку. Питання в тому, яка сильна ця реакція буде. То якщо ми подивимося от попередні рази, яка була реакція при досягненні цього рівня, да, нормально так відкатували. тридцять відсотків відкатнули, потім двадцять вісім, ну майже тридцять теж відсотків відкатнули. Тому, знову ж таки, будемо дивитися, якщо дійдуть сюди і знову дадуть той самий відкат на тридцять відсотків, це однозначно по дві тисячі його будемо ловити. Ну, це просто, ну, скажімо так, до бабкиних. От, якщо дадуть невеличкий відкат, от в район там три п'ятсот, да, тобто дають ось так, і потім ось так, то от будемо ловити ось так ефір. Якщо дають ось так, ось так, то тоді будемо ловити його вгору. Ось такі от два сценарії. Так, це що по ефіру. Тому всі а, дії, які будуть відбуватися, буду дублювати в телеграм-канал. Далі йдемо. Солана. По Солані та сама історія. Тобто я зараз очікую, можуть дати сто шістдесят вісім, сто сімдесят, у мене добор на сто шістдесят п'ять стоїть. Якщо будемо виходити, робити ретест, то, відповідно, звісно, ми будемо їхати вгору. І їхати вгору ми будемо дуже смачно і дуже гарно. Давайте з місячного таймфрейма теж поглянемо, що тут лишилося. Те ж саме є ліквідність. Ретесту з цієї, цього тренду по повноцінного не було. Так само ми піджимаємось під, під цю жовту лінію, тільки якщо ми в попередніх монетах вона йде зверху, то тут вона йде знизу, і тут вона виступає як підтримка. Тому не виключено, що Solana може дуже гарно вгору полетіти. То знову ж таки будемо дивитися, тому що тиждень у нас вже так, доторкнувся цієї жовтої лінії. Знаходимося ми в такому гарному симетричному трикутнику, підходимо до верхньої межі супротиву, і якщо ми провалюємося назад там сто тридцять доларів, пробиваємо, то будемо ловити Solana район там дев'яносто вісімдесят. От, тому поки що теж чекаю. Але у Solana потенціал дуже і дуже сильний. От особисто я вже не раз про це говорив, я б хотів побачити Solana в такому форматі, да, щоб ми зробили ретест і потім вже спокійною душою їхали вгору. Ripple. <laughs> Всім, хто зайшов вчора по сигналу вночі, вітаю, у вас вже в районі там вісімдесят відсотків профіту на поточний момент. Тобто Ripple, да. Аналіз був максимально простим. На R S I вже була перекупленість, підійшов до верхньої межі супротиву, от і зараз йде вниз. Тобто, що я очікую? Я очікую, що він дасть як мінімум ретест ось тут ось цієї, скажімо так, цього тренду колишнього. Тобто це десь район там нуль п'ятдесят шість. Я виставив take profit, я чекаю його кудись сюди.
Якщо він буде уходити нижче, то можна буде ще дивитися шорти, тому що ресайка у нас на дні хоче ще прогулятися вниз, в принципі, є ще куди сходити, от і так далі і тому подібне. Коротше, я чекаю його по нуль п'ятдесят шість, там стоїть е, тейк, і відповідно буду закриватися тут. Це, в принципі, все, що можу зараз сказати по Ripple. От, в цілому і в загальному Ripple дуже гарна історія. От він же не раз пробивав трендову вгору, і я думаю, що на фоні загального росту Ripple як мінімум свої там дев'яносто три цента покаже, от там в перспективі у нього є там на один і чотири сходи. Але знову ж таки, оновлення хаїв — це коли загальна ейфорія, коли бичка, коли всі егегегей, тому я думаю, що буде цікаво ближче до осені. Ну і тон, тон, братан. От, е, мурижить він нас, не хоче він нормально вниз уходити. От попереду, скажімо так, вже у нього багато фігур, багато пересічень, тобто я не виключаю, що тон може, в принципі, в район там, де ця малювалка, десь тако в район сюди от вісім там пальнути, забрати наш ордер, нагадую, що у нас тут стоїть добор, от, і звідти вже їхати вниз. От. Хоча також може бути, що сьогодні дали ретест, і завтра він ще нарешті там буде рухатися в сторону нашого, наших цілей. Нагадую, що тон я бачу по ціні чотири і сім долара. чотири і п'ять, чотири і сім десь в цьому діапазоні. От. Наразі по ринку все. В принципі, все йде хорошо, все йде добре. Якщо є питання, прошу в коментарях. От, і до зустрічі.